Ну, що я хочу сказати? <laughs> Я 2 роки збирався поміняти машину.
We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools. Every moment we're in control. This is our time, this is our gold. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along.
В чому саме суть заключалась? Машину можна з салону купити швидко, так?
Ну да.
2 роки мене глудали вдома всі, і це, щоб купити машину. Купити. Сидиш день і ніч, листаєш, так? У мене сусіди всі покупляли машини, так?
Угу.
Всі кажуть, що сідай і поїхав. Ну це хватало тільки на сідай і поїхав 700-500 кілометрів.
Угу.
Далі починаються проблеми. Топливні, форсунки. Це в мене сусіди, це я все бачу по наглядниці по собі.
Угу.
Я,
Тобто самі купляли, да?
ну да, поїхали там, там. Є такий, що взяв хоч таку ж саму машину, тільки на бензині.
Ну.
Все, він два хлопці взяв, вибирали, ходили тут, по-моєму, чи в Дубному, я не знаю, де йому, купили ту машину. Він до сих пор з нею не може, з тим бензином, до сих пор не може. І я думаю, як купити, де знайти нормальних, ну, щоб вибрали.
Угу.
Те, що я наберу з села, з дому цих механіків, да, вони тобі, ну, може, поміряє, прийде, все, максимум.
Ну, комп'ютерів того всього нема.
А далі що тобі? Є й комп'ютер, але він теж влізе.
Серветки.
Є й з комп'ютером, але він теж влізе не.
Ага.
Ну, що він влізе? Ну, влізе, там щось подивився, і на тому все кончилась його перевірка. А далі починаються проблеми. І починають вкладати фінанси. І я навіть ходив, бо я там чуть-чуть щось з електрикою туди-сюди, то я там ті форсунки міряв, провіряв, ну що воно, воно все конче, починають хлопці купляти, заказувати і плюватися.
Угу.
Вже трохи грошей вклав в ремонт, но і не туди, і не сюди, і не продати, і не цього. Ну і от так.
Угу.
Ну, переживаєш, як майже 2 роки.
Ну, понятно. Ми ж тому.
Далі я, оце, дякуючи, перше я побачив знак цей КС, та?
Угу.
У нас нова пошта, хто там купив тільки Рено чи Кенго, чи,
А на наших рамочках побачив?
ну от у вас машину купляли з Білогір'я. На новій пошті я бачу, там стояла вона.
А, ну.
Я так опа, бачу, є це. Далі чоловік купив, приходить до мене, каже, є такий от варіант, що є нормальні, хороші хлопці, які стараються, підбирають машини.
Угу.
І все, і це я, ну те, що я хотів, якусь там, ну вибір у нас великий, ми пробували, пробували, ну от всякі нюанси.
Угу.